Добрий день, шановні гості! Ми раді вас вітати в нашій оновленій залі українознавства. Український народ ніколи не ставився байдуже до свого минулого, бо саме в ньому містяться витоки нашого теперішнього та майбутнього. Хто ми та звідки прийшли? Ці одвічні питання будуть хвилюватимуть нас завжди.
Така вже природа людини – цікавитися своїм походженням, родовими коренями, національною приналежністю, цікавитися тими пластами історичних епох, якими перевертали будні і свята наші попередники на берегах річки Свеса.
Ми живемо в красивому місті. У північній частині Сумської області територія нинішнього нашого краю була заселена ще в сиву давнину. Про це свідчать знайдені археологами рештки поселень, посуд, наконечники стріл, якими користувалися наші далекі пращури в епоху переходу від каменю до бронзи. Недалеко від нас такі міста, як Путивль, Новгород-Сіверський, Глухів. І можна легко уявити собі прадавні шляхи спілкування їх жителів. Саме тут збирав новгород-сіверський князь Ігор Святославич військо для походу на половців, описано у слові о полку Ігоревім.
Пізніше XVI століття у місцевості виникають перші буди й гути, де виготовляють дьоготь, поташ та скляні вироби. Так, шатрище, Марчихину буду, згодом і папірню можна вважати першими промисловими пунктами краю. Ремісництво у феодальні часи поширюється в Ямполі, Орлівці. Ткацтво, бондарство, виготовлення вовняних виробів, де це сприяло розвиткові торгівлі на ярмарках, здебільшого продавали й купували товари натурального господарства – мед, гриби, ягоди, дичину, дьоготь, домашню худобу, птицю, бондарські та гончарські вироби.
Тож ми пропонуємо вашій увазі добірку українського посуду. Мистецтво вироблення кераміки виникло ще у пору неоліту і впевнено розвивалося до нашого часу. Українська історія творення керамічного посуду має декілька сторінок свого розвитку. Найвищого розвитку ця галузь на теренах України зазнала у 17-18 столітті. В давнину гончарі ліпили вироби руками, обліплюючи кошики глиняною масою товщину в палець або обкручували спіраллю з глини, поступово формуючи посуд конусоподібної форми.
Одна з найбільш відомих в Україні батьківщина гончарства – це село Опішня на Полтавщині. Опішнянська кераміка доволі молода, її коріння сягає у 19 столітті. Сьогодні стародавні традиції гончарства, мистецтва переважають період відродження. Малюнки стали дуже різноманітними. Це ікони, тварини, рослини і сюжетні композиції.
Рушник на стіні – давній наш звичай. Українська хата з давніх давен з рушником і запашним зіллям, з волоком та образами. А літньої пори хата купається в зелені й квітах. Чорнобривець, м'ята, любисток і барвінок оспівані в народних піснях і вишиті на рушниках. Тож хочеться вірити, дорогі гості, що кожен з вас має біля хати це зілля. А вишиваний рушник висить на самому почесному місці. А в нашій залі народилося дерево життя зі стареньких прабабусиних рушничків. Тепер у них нове життя. Взагалі, в нашій місцевості переважала техніка вишивання гладдю і в основному зображувала квіти.
На вишитий рушник приймала повитуха немовля. На щастя долю давала мати рушник з оберегами, коли виряджувала сина в далеку дорогу. Він був своєрідною освятою справи. При зведенні хати рушниками застеляли підвалини, ними скріплювали купівлю-продаж. Хлібом, сіллю на рушникові освічували початок жнив. Простий із грубого полотна рушник-витивальник вішали в кожній хаті біля порогу. Він завжди був під рукою. З великим проханням звертаюсь до всіх навчитись вишивати і гадаємо, що, побачивши це дерево, повертаєтесь до цієї святої української традиції вишивати рушниками, бо в рушникові душа народу.
Історія писанки, як вище, починається з далекого минулого. Писанка тісно пов'язана з релігійним віруванням та уявлення наших далеких предків про створення світу, з родючістю і поклонінням йому, з урочистими ритуалами, пов'язаним з річним циклом відродження природи і оспівання її сил. Яйце є символом початку, символом нового життя, відродження. Таке значення відомо було всім народам в давнину.
Таким воно залишилося і до сьогодні. Малюнки древніх писанок повторюються мотиви мальованої кераміки трипільської культури. У давнину, ще за часів до прийняття християнства, писанка служила оберегом для її власника.
Ой, візьму я писачок, розпишу я й чубочок. Ось така, ось така вийшла в мене писанка. Ось така, ось така вийшла в мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен, повен козубок. Напишу писанок, повен, повен козубок. Намалюю гребенці, ружі, хвильки, баранці, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски, і зірки, і дубки, і пшеничні колоски.
Кожна архівна світлина українців – відбиток особливої віхи їхнього життя. На одній фотографії може бути сім'я в найкращому народному одязі, на другій – пара, яка тільки-но уклала шлюб, а на третій – дівчата, котрі спілкуються одна з одною. Усе вбрання на таких світлинах найчастіше об'єднує вишита сорочка з різними для кожного регіону орнаментами. В українському народному костюмі втілилася історична доля народу, його культура і традиції. Національний одяг зберігає в собі особливості різних культурних епох, тому він є одним з найважливіших історичних джерел вивчення культурних особливостей українського народу. Археологічні розкопки свідчать, що український народний костюм з'явився ще в часи Київської Русі. Вже тоді чітко виявилися регіональні відмінності в одязі. Це перш за все стосувалося прикрас і орнаментів на сорочках. Отже, ми можемо сказати, що наші предки наділяли одяг не лише матеріальним цінностям, а й духовним, вважаючи, що предмет одягу – це своєрідний оберег людини.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та Червоною нитки брала. Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку спозаранку, подарую милому вишиванку, бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця. Бери, мій соколику, і не серця, будеш ти носить її коло серця. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Наш народ має багату культуру, величезний скарб якої складається з цінностей, надбаних багатьма поколіннями. З прадавніх часів до нас ідуть життєва мудрість та настанови щодо способу життя. Вони закладені в українських звичаях, обрядах, фольклорі. А наша композиція у вигляді герба складається з художніх робіт учнів, із світлин заходів, свят і конкурсів, з народознавства в єдине ціле. Тобто ми шануємо народні традиції, багатющий скарб звичаїв нашого народу ми отримали в спадок і мусимо цінувати його, щоб зберегти генетичну пам'ять нашого народу.
В небеса кудись далеко Восени летять лелеки і несуть, і несуть за небо край пісню ту, дзвінку крилату, що її навчила мати, пісню ту, пісню ту про рідний край. Хай квітує Україна, мова моя солов'їна, рідні простори. І ліси, поля, і ріки, гори, і добрини, і степи, і полонини, від Карпат до моря. Це моя земля. А колись проминуть роки, як стріла, і крок за кроком в дальній гай заведе мене життя. Навесні іздалека принесуть мені лелеки пісню ту, що співала я дитя. Хай квітує Україна, мова моя солов'їна, рідні простори. І ліси, поля, і ріки, гори, і добрини, і степи, і полонини, від Карпат до моря. Це моя земля.